Ну і, звичайно, я хочу вас запросити розпочати наш діалог з актуальної ситуації вздовж лінії бойового зіткнення. Все те, про що хочеться вам сказати, ну і потрібно поінформувати аудиторію станом на цей ранок п'ятниці. Ваша ласка.
Власне, якщо ми говоримо про фронт, кардинально ситуація не змінилася. На найбільш запекліших ділянках фронту ворог тисне і надалі. Звичайно, ми говоримо про Покровський напрямок, про Новопавлівський. Відповідно, дуже серйозна ситуація у нас складається на Сіверському відтинку фронту. Там ворог намагається теж рухатися вперед. І, на жаль, тактичні просування в нього теж є. Певні наші позиції опинилися, скажімо так, під загрозою того, що ворог буде саме тут атакувати більш активно, тому що намагається знайти, це традиційна тактика, намагається знайти слабиночку в нашій обороні, вже там зосереджує, як кажуть, свої зусилля. Що стосується північно-слобожанського відтинку фронту Сумщини, то на сьогодні ситуація там теж кардинально не змінилася. Відповідні локації, де динамічна робота триває сил оборони, перш за все, і відтісняється ворог до свого прикордоння. У цьому напрямку контратакуючі інструменти дуже активно наші задіяні, хоча росіяни, я не скажу, що вони зараз вже побігли в бік свого кордону, до своєї території, намагаються там десь проводити теж активні дії. Наразі в них не виходить те, що вони собі планували, і відповідно, більше того, є певні підрозділи, які можуть опинитися в дуже, скажімо, складних для них умовах. Але це росіяни, то тут жалкувати немає за чим. Треба лише побажати нашим силам оборони діяти так само професійно, влучно і пекельно для ворога. Якщо говоримо про Харківщину, то на Вовчанському напрямку ворог намагається демонструвати свою активність, проводити активні дії. Серйозних просувань немає. Ситуація теж виглядає наразі дуже динамічною. Якщо ми говоримо про Запорізький фронт, ворог намагався проводити штурмову дію на Гуляйпільському відтинку, Оріхівський напрямок так само намагається діяти в районі Кам'янського і рухатися в бік Новоданилівки. Ви знаєте, що там ситуація теж доволі таки є активною з боку росіян, вони цілилися на Степногірськ, але наразі нашим підрозділам вдалося зупинити ці рухи ворога. І якщо говорити про район Кам'янського, населеного пункту як такого вже немає, там сіра зона, ворогу немає де закріпитися. Це про те, що росіяни там кавалерійськими якимись там темпами рухаються на цьому відтинку фронту. Не рухаються так, як вони хотіли, бо зруйнувавши нашу фортифікацію, або відповідно сам населений пункт Кам'янське, вони зруйнували майбутні свої позиції в плані того, щоб десь зачепитися. Не вдається, тому що працює мале повітря дуже активно, якщо ми говоримо про наші дрони, відповідно працює та сторона. Зрозуміло, що тут така сіра зона, вона встановлена і йде обмін вогневими ударами.
І, власне, по Придніпровському напрямку, Херсонський відтинок фронту, дуже багато медійності зараз у цьому питанні, особливо що стосується обласного центру Херсон. Я думаю, що вдалося все-таки інформаційно збити ту, не скажу, що паніку, але дуже активну роботу російської ІПСО, коли там вже ледве не висадились російські десанти, диверсійно-розвідувальні групи в корабельному районі Херсону, тому що ворог активно б'є по тому мосту, який логістично сполучає корабельний район з іншими районами Херсона. На сьогодні ворог так активно працює авіацією, з іншого боку, наша авіація теж наносить удари відповідно по лівому берегу, зокрема, ураження є відповідних екіпажів БПЛА, що дуже дошкуляють і нашому обласному центру, і прибережній зоні. Одна штурмова дія була протягом минулої доби, звісно, ні про які там ДРГ в корабельному районі, на острові, більш відомому так, частині Херсона, мова не йде. Не йде мова про десанти. І, власне, сьогодні угруповання військ Дніпр, яке вороже діє на лівому березі, воно не має такої ні готовності, ні ресурсу для того, там, щоб організувати, відповідно, спробувати, принаймні, форсування нашого Дніпра. Розвідка все вираховує, командування знає, відповідно, що відбувається, ну і задіють ті інструменти, які допоможуть цю навалу стримати. Так що загалом ситуація є наразі такою. Ну, власне, робота по тимчасово окупованих територіях триває, відповідно від наших бойових комариків, власне, і по території Російської Федерації. Про це теж не треба забувати, не дивлячись на те, що, ну, можливо, сьогоднішня ніч не така активна була на території Російської Федерації, але тим не менше, принаймні в Ростовській області теж було гучно, пожежі зафіксовані, власне, як і в Криму теж зафіксовані пожежі, зокрема поблизу підстанції «Титан». Наскільки там було ураження, відповідно, до розвідка вже доповідатиме. Ну і, власне, нічні атаки по Україні з боку російських військ БПЛА теж вони були.
Ми ще обов'язково поговоримо про роботу і українських сил оборони на території ворога, але я хочу вам особливо подякувати Сергію за акцент на Херсонові, як на обласному центрі, і на Херсонщині, зокрема, бо дійсно ви абсолютно слушно зазначили про медійність, яка пульсує і з іншоземних джерел. Ми теж читаємо заголовки, та які емоційно сприймаємо. А я тут завжди кажу, та що от за допомогою вас, наших спікерів, та і вашої експертизи ми намагаємося розділити емоції і факти. І отут вам ще раз вкотре чергова подяка від нашого імені для того, щоб наша поглядацька аудиторія дійсно мала змогу висновки, власне, робити, базуючись і на фактах. Це важливо, за це спасибі. Хочеться про акваторії ще поговорити, наша традиційна теж з вами тема для акцентації. От ближчим часом були сповіщення, що виводив ворог ракетоносії споряджені та в акваторії. З чим це було пов'язано, знову ж таки, адже пам'ятаємо, і ми з вами теж говорили, що от в літній місяць, середній та літа, ворог стишив використання калібрів, ба навіть, зокрема, звівши їх майже до мінімуму, а тут просто виводив. З чим це пов'язано і взагалі яка ситуація в акваторіях?
Ну, власне, та сама ситуація, про яку ви трошечки вже сказали, це коли треба емоції відділяти від фактажу. Новоросійськ – це на сьогодні порт базування саме російських ракетоносіїв. І, знову-таки, включивши холодну голову, давайте самі собі задамо питання, чому російські ракетоносії, як ударна частина Чорноморської флотилії, не знаходяться, наприклад, там в акваторії наших портів або наших баз в тимчасово окупованому Криму. Я думаю, відповідь очевидна, тому що може прилетіти. Власне, може прилетіти або примчати морем також і в Новоросійську. Там теж, відповідно, позавчора була досить таки активна робота місцевої ПВО. Це пов'язано, як росіяни заявили, в тому числі там з використанням Україною морських беків, катерів безекіпажних. Ну, власне, тому ворог і виводить періодично свої ракетоносії з місця базування Новоросійську, роззосереджує їх у Чорному морі. Ну, звичайно, ракетоносії, він споряджений калібром. І так, дійсно, ворог сьогодні менше використовує калібри під час тих атак, які здійснює, бачите, в оперативні паузи від масованих ракетних атак вони стали більшими. Не тому, що ворог зупинився, а тому, що відбувається павутина в тому числі, і не все так добре, як росіяни намагаються показати. До речі, щодо калібрів, не треба лише прив'язуватись, наприклад, до Чорного моря. У нас були випадки, коли із Азовського моря, а ще більше навіть з Каспійського, ворог калібри застосовував саме для ударів по Україні. Тобто бачимо ці локації. Але от Новоросійська дуже часто це пов'язано якраз саме з тим, що ворог роззосереджує. І дуже активно, до речі, працюють системи РЕБу. Тому що ворог, наприклад, може ховати свої кораблі в Геленджику, а РЕБ в цей час показує, що ці ракетоносії Це підтверджений факт, можу поділитися з ним. А ракетоносії там один чи другий знаходяться, не повірите, в Кримських горах. Ну, це робота РЕБу, відповідно, так. Ми ж розуміємо, що росіяни теж мають потужні сили і засоби, вони теж працюють, вони намагаються і нас наздоганяти, щось брати у нас, власне, як те, що краще, ми теж у ворога не цураємося брати, це нормально. І це війна, тут треба використовувати будь-які засоби вже для власної перемоги. Тому з кораблями ситуація ось така.
От, власне, про те, що росіяни намагаються брати кращого, у тому числі і у нас, про безекіпажні ударні катери та ударні морські дрони. Давайте трошечки поговоримо, яка ситуація з тим. Дійсно, от це ось той унаочнений факт, коли ворог бере, значить, досвід, який, ну, створив прецедент у війні на морі, правда, написавши нову сторінку, нову історію, та українські сили оборони це зробили першими, зробили ефективно і дотепер впроваджують цю роботу дуже акцентовано і ефектно, і ефективно. Я так розумію, що от група «Рубікон» та російська, ну принаймні ці сповіщення, і Сергій Флеш про це каже, що от росіянці розробляють та і тестують безекіпажні ударні морські дрони. Яка з цим ситуація, пане Сергію, що ви знаєте?
Так, відома всім інформація про Рубікон, серйозні ризики, серйозні виклики, це зрозуміло, але в будь-якому разі зараз, <clears throat> перепрошую, буду говорити як медійник, ми ж прекрасно розуміємо, що коли певна інформація озвучується, вона має, ну, якусь мету переслідує, це ж очевидно, так?
Угу.
І так відкрито повідомляти про те, що ось дивіться, Рубікон тут такі зробив величезні кроки вперед саме у цьому плані. Ми розуміємо, що тут, ну, принаймні, виникають певні сумніви, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Я не кажу, що вона повністю там є фальшивою, ні, я цього не скажу, але тим не менше розуміємо, що десь і можуть перебільшувати відповідно для того, щоб чинити інформаційний, психологічний тиск, відповідно, перш за все, на наше суспільство, на нашу громаду. Тому що фахівці, відповідно, свою оцінку дадуть. І зрозуміло, що ми зі свого боку, так само, як і росіяни, намагаємося отримати екземпляри того чи іншого виду озброєння, аби створити протидію, або, можливо, що взяти краще. І це зрозуміло, що росіянам щось до рук теж, на жаль, може потрапляти. І, відповідно, найкраще вони будуть копіювати і втілювати вже в свої розробки. Цілком, можливо, так воно і відбувається цього разу. Тому поки що ми не бачимо, ну, принаймні, фактів того, що Було застосовано щось таке незвичне з боку Російської Федерації, але те, що ворог у цьому плані намагається просуватися, це очевидно і зрозуміло з тих причин, які я вже озвучив. Ну, я завжди кажу, що тут найголовніше так споглядати, що робить ворог, але й самому рухатися вперед, удосконалюватися. Тим більше технології війни на сьогодні настільки швидко змінюються, що я не здивуюся, якась технічна ідея протягом нашого з вами етеру зараз з'явилася в голові якогось нашого інженера, а за місяць-два, навіть і так, ми це побачимо десь на території тимчасово окупованого Криму або в Новоросійську. Нам про це не скажуть, але давайте думати, що так може відбутися. І від того трошечки потішитися, бо, можливо, і дотичні так інформаційно до цього. І ми говоримо дійсно про серйозні речі. Абсолютно так, технології сьогодні дуже швидко крокують, надзвичайно, як в повітрі, так само і на морі.
Ну так, бачите, і інформація та реактивно розповсюджується, ну і інновації народжуються і реактивно розвиваються от у цих запропонованих нам та й світові державою-терористам обставинах. Та запропоновані обставини, на превеликий жаль, зашпоргідні, та, але от породжують вони іноді дуже корисні процеси. Ну тут таке життя, і знову ж таки ми обертаємося до відділення емоцій від фактів. За це вкотре вам подяка, пане Сергію. Трошечки хочу поговорити ще про роботу Сил оборони України на ворожій території, як і обіцяли. Та от коли ми вже призвичаїлися до ударів по нафтопереробним заводам на РФ, та і це ця системна робота, як ви кажете, бойових комарів та українських, вона, значить, викликає у нас завжди абсолютно стабільну, хорошу емоцію, впевнену, то зараз така сама емоція в нас формується в частині ударів по залізниці. Правильно, вони набувають все більш системного характеру. Я хочу вашого розтлумачення для аудиторії, чому це важливо з логістичної точки зору насамперед, правильно, але є ще якісь аспекти. Я знову ж таки запрошую вас до слова у коментарях.
Буквально репліка щодо реактивності. Подивіться зведення сьогоднішнє, наприклад, наших повітряних сил. 8 БПЛА реактивних ворог застосував. До цього, скажімо так, це були досить таки поодинокі випадки.
Да.
І ви бачите, зокрема, Миколаївщину, якщо про південь говоримо, там 2 реактивних БПЛА атакували. Тобто технології наскільки швидко змінюються і втілюються в життя і масштабуються.
І про це ми з вами буквально минулого тижня та говорили от про ці реактивні ударні БПЛА, що про штучність, а зараз 8.
Абсолютно вірно. Ви бачите, наскільки швидко.
Так.
Уже 8 їх, так? Ну, на фоні всієї України це мало, але бачимо, ворог масштабує ці процеси.
Так.
Якщо говорити про логістику, я хотів би звернути увагу на векторність тих ударів, які сили оборони наносять по ворожій логістиці. Вона на сьогодні очевидно, що це саме та векторність, яка працює з боку Російської Федерації, з боку російського агресивного цього апарату, державного, військово-промислового, саме на фронт. Тому що це Кубань, ми говоримо Краснодарський край, Ростовська область, це Ставропілля, це Волгоград, відповідно, це ті ділянки залізниці російської, які спрямовуються саме на наші терени, на російсько-український фронт. Зокрема, відповідно, певна частина з цих вантажів військових йдуть в тому числі і на Покровський напрямок, найбільш спекотний на фронті, ну, Новопавлівський відтинок, в тому числі там Запорізький фронт. І подивіться, неповних 2 тижні ми маємо, і якщо не помиляюся, вже понад 12, ну 12 точно, можливо, треба ще уточнити, але 12 ударів по залізниці нанесено. Я назвав ті регіони, де наносять ці удари, відповідно, і мова не йде там лише там про так звану рейкову війну, коли там підривається колія, знищуються вантажні потяги. Це теж надзвичайно важливо, надзвичайно важливо. Мова йде про знищення системності управління залізницями на цих ділянках. Тобто знищення, ну, щоб простіше було зрозуміло, диспетчерських пунктів, автоматизованих, хочу підкреслити, які управляють якраз рухом потягів на тій чи іншій ділянці саме цієї залізниці. Це все те, що автоматизовано, тобто тут не присутній людський фактор, і відновити це не вдається там за день, за два, і, сподіваюся, за тиждень, а можливо навіть і за місяць або кілька. І справа не в тому, що затримка потягів пасажирських. Так, нехай там нервуються орки під спекою в тих вагонах залізних, але тим не менш мова саме про військові вантажі. І знову-таки російська логістика, котра, про це буду говорити, вона прив'язана саме до залізниці. Ну, давайте один там потяг умовний, вантажний, 20 тисяч боєприпасів може перевезти. Для цього необхідно 4 великих автівки відповідного класу. При тих дорогах, які не завжди, скажімо, в кращому стані, відповідно, і швидкостях в тому числі, то потягом, звичайно, як кажуть, по прямій і помчали. То, відповідно, це створює незручності, м'яко кажучи, це ламає ці логістичні напрацювання, відповідно, і це удари не поодинокі. Я вже сказав, скільки терміну пройшло від того часу і, власне, скільки об'єктів вже було уражено. Плюс додамо знову, нарешті, відновлено удари по російських НПЗ. Оце комплекс тих дій, і причому векторність теж, подивіться, так? Це південні більше сюди терени, там Адлер, Сочі, Тому це говорить про системність цієї роботи. І вкотре знімаю капелюха перед тією людиною, яка підказала цю ахілесову чергову п'яту в російській агресії, в російській ресурсності. Сподіваюся, це буде давати ну, такий великий поштовх для подальших пошуків таких слабких місць. Вони на Росії є. Перед тим попрацювали дуже добре комарі, до речі, треба віддати належне, які пролітали систему протиповітряної оборони Росії і які показували маршрути, де це можна зробити. В тому числі через Крим. На Кубань нашу летить через Крим доволі таки часто і пролітає. Про що це говорить? ПВО не справляється.
І от територію тимчасово окупованого Криму, за нашою з вами теж моцно прицвяхованою в Ради традицією, хочу завершити сьогоднішній діалог, за який традиційно вам дякую, споминувши літовище військове, де стояли кілька винищувачів, непростих винищувачів та сучасних для російського бойового флоту і дороговартісних, і, здається, вони тепер не просто так цілесенько стоять, от якщо можна і відштовхуючись від цієї частини та ситуацію на тимчасово окупованому півострові змалювати, пане Сергію.
Цілком вірогідно, що ця авіація була задіяна, швидше за все, якраз, наприклад, по Херсонському напрямку, тому що це сушки, які після певної модернізації, бо каби в нас несуть Су-34, як правило. Але і ці модифікації літаків, я питав наших авіаційних фахівців, після певної модернізації вони теж можуть використовувати каби. І бачимо, що це, ну і як люблять росіяни говорити, давайте ми, я перепрошую, мовою оригіналу, це вже наша українська ответочка тим, хто бомбардує, в тому числі наш Херсон. Це не знімає повністю питання використання ворожої авіації, використання кабів, але тим не менше. Кабів на Росії дуже багато. Є відповідний модуль, який вони створили, і фаби перетворюють ті самі каби. Але от з носіями це вже питання. Так, Павутинка відпрацювала і недаремно зараз по САКах говорять, ну, можливо, дещо перебільшено з одного боку, а з іншого, чому би і ні? Бо якщо б з'явилася Павутина 2, то, сподіваюся, буде і третя частина, і четверта. І в Криму доволі таки сьогодні було гучно. Район Керчі, вибух був потужний. З чим він пов'язаний? Наразі я достеменно не можу сказати, але знімки НАСА, наприклад, зранку показують певні пожежі навколо підстанції «Титан» на території тимчасово окупованого Криму. Сподіваюся, там те, що дійсно не очерет якийсь палає, а щось більш цікавіше. Робота по Криму триває, оце найголовніше.
Пане Сергію, ну ще раз вкотре від імені поглядацької аудиторії ми складаємо вам вдячність за те, що ви час знаходите і можливість, знову ж таки, розлого, акцентовано на Фактичній складовій та не полишаючи емоційну, яка теж важлива, але от традиційно ви вмієте справедливо розподілити увагу поглядацьку між однією і іншою складовою і знову ж таки натиснути на ту, яка важливіша і правильніша, і актуальніша станом на зараз. Ще раз.